Михайло, випускник ліцею номер 2, помітно хвилюється перед урочистою подією. Юнак з золотою медаллю закінчив навчальний заклад, тепер планує своє майбутнє.
Дуже так я б розголошувати не хотів, звичайно, але у цей Прилуцький агроколедж на облік і оподаткування бухгалтером хочу стати. Дуже люблю операції з числами, ну, але там буквами, а хочу познайомитися, ну, з вищою математикою, що там буде цікаво.
Разом з Михайлом водночас хвилюються золоті та срібні медалісти. Загалом їх 35. Урочистий захід – ще один привід, аби подякувати педагогам за посіяне розумне добре вічне, побажати однокласникам знайти свою дорогу у житті.
За ці 11 років школа для мене стала справжньою домівкою, а мої однокласники – другою сім'єю. Хочеться подякувати адміністрації школи та вчителям, що зробили такий величезний внесок в кожного з випускників. Вони по-справжньому вірили в нас і робили для нас все, щоб наше майбутнє склалося найкращим чином. Одинадцятикласникам хочу побажати, щоб в них залишалися, в них був сильний дух, в них завжди була наснага до роботи і щоб вони вірили в себе і ніколи не сходили зі свого шляху.
Юних, сповнених надії у мирне майбуття, у свої сили, у вільну незалежну Україну, гордість Прилук на урочистостях у Центрі творчості дітей та юнацтва вітала міський голова. Ольга Попенко дякувала учням за те, що гідно тримали навчальний фронт, за активну громадську позицію.
Сьогодні всією громадою, дорогі наші діти, ми будемо бажати вам, щоб стежина життя кожного з вас і протягом усього життя була устелена тільки квітами добра, радості, здоров'я, успіху, а головне – квітами миру. Не забувайте, дорогі наші діти, що ви вчились для того, щоб розум і серце віддати людям, віддати суспільству, яке вас зростило. І де б ви не були, нехай у вашому серці завжди будуть наші мальовничі Прилуки на березі тихоплинного Удаю, квітучі сади і неповторні співи солов'їв. Не забувайте, з цього починається батьківщина. Любіть і бережіть її. А ми будемо гордитися вами, ми будемо радіти вашим успіхам і просто знати, що ви є на землі хороші люди. Ми будемо бажати всім вам благополуччя. Нехай всі родини оберігає Бог, і нехай якнайшвидше над Небом України буде мир, спокій і злагода.
Кропітка наполеглива праця завжди має гідний результат. 35 атестатів з відзнакою – це величезна спільна робота учнів, педагогів, батьків.
В цьому році нашим випускникам випала дуже нелегка доля закінчувати школу під час війни. Постійні тривоги, постійні сирени, відключення світла, перебування постійно у спорудах цивільного захисту. Але незважаючи на те, наші учні достойно закінчили школу, і 35 медалістів здобуло золоті і срібні медалі. 31 золота медаль і 4 срібних медалі.
Дякую всім викладачам, які допомогли нам пізнати нове, допомогли нам досягти цих рівнів, допомагали нам в олімпіадах, готували дітей, готували мою доньку, зокрема, до перемог. Ну, дякую всім. І я бажаю всім дітям, щоб вони здійснили свої мрії, щоб ті бали, які вони отримали в мультимедійних тестах, дійсно стали тими досягненнями, які допомогли вступити саме на бюджет, а не на контракт, які допомогли їм здобути той рівень навчання, який вони бажають, реалізувати себе в професійному напрямку. І бажаю бути їм такими патріотами, як вони сьогодні. Щоб цей патріотизм вони зберегли на все своє життя.
Шановні батьки, я щиро вітаю вас всіх з цим днем, фінальним етапом співпраці педагогів, учнів та батьків, святковим, феєричним та незабутнім. Кожен випуск своєрідний та особливий, але ці діти кращі з кращих. Ми пишаємося їхніми талантами, вродою, здібностями і глибокою непоказною повагою та любов'ю до рідної землі. Батькам бажаю, щоб ви визнали своїх дітей дорослими і не перешкоджали їхньому вибору. Нехай все благополуччя у ваших родинах, радість і порозуміння. Також хочу подякувати вам, шановна Ольга Михайлівна, за підтримку і турботу наших дітей. Шановні мої випускники, я бажаю вам щасливої дороги і, звичайно, бажаної перемоги.
Медалістами-випускниками пишаються Прилуки за відмінні успіхи у навчанні, участь у житті школи, гімназії, міста, громади, кращим з кращих, відзнаки міського голови, цінні подарунки. Цьогоріч з 11 прилуцьких ліцеїв 10 мають медалісти. Найбільше по 6 у першому та п'ятому ліцеях, по 5 медалістів у сьомому та 10-му ліцеях, 4 у шостому, троє медалістів у ліцеї номер 14, двоє у дев'ятому ліцеї, одна золота медаль у ліцеї номер 3.